Ти що це скажеш?
Всім добрий ранок. Розпочинається засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку та міжнародного співробітництва. Присутні на комісії Шостак, Якименко, відсутній Ілієнко. Е, У нас на порядку денному чотири питання. Перше питання про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про місцевий бюджет територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Друге питання м, про преміювання Медвинського сільського голови на двадцять п'ятому році. Е, Третє питання про передачу міжбюджетного трансферту Медвинської сільської територіальної громади у вигляді субвенції місцевого, місцевого бюджету до державного бюджету на виконання заходів підтримки. І четверте питання про передачу міжбюджетного трансферту Медвинської сільської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого державного бюджету на виконання заходів програми підтримки Збройних сил.
А можна я ще таке добавлю? Я добре, що поліція прийшла, то я нагадала, ми ще передаємо трансферт на поліцію. Ще треба додати питання таке саме про передачу міжбюджетного трансферту на національну поліцію.
А ми зміни включили, а трансфер забули, да, питання.
Я до... Да, ну як завжди.
А, ну це п'яте, виходить, да?
Да, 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 да.
Да, да.
Про бюджет може на поліцію.
Я дороблю до сесії, я зроблю рішення. Я геть забулася, чесно, це моя помилка.
Угу. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Переходимо до першого питання про зміни до бюджету. Світлана Вікторівна, прошу.
Да, до вашої уваги зміни до бюджету. Е, Частина змін вже була розглянута на виконкомі, але вчора надійшли листи від розпорядників коштів відділу освіти, відділ культури е, і від ка пе «Медвинінвест», а також надійшло ще нам два листа від військових частин, де вони просять виділити кошти в, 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 ну, трансфер на придбання їхніх там потреб. Тому е, вчора було змінено <clears throat> рішення про зміни до бюджету і пропонуються наступні зміни. Е, Збільшити дохідну частину за рахунок перевиконання дохідної частини на суму один мільйон чотириста двадцять тисяч вісімсот гривень. У кодах бюджетної класифікації доходів е, податок на доходи фізичних осіб, що сплачується із е, доходів у вигляді заробітної плати чотириста сорок шість тисяч, податок на доходи фізичних осіб, що сплачується із доходів інших, ніж заробітна плата, тобто це там м, плата за паї, шістсот тисяч гривень, е, пальне сто десять тисяч гривень, земельний податок з юридичних осіб тридцять тисяч гривень, орендна плата з юридичних осіб сто п'ятдесят тисяч гривень і адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав <clears throat> вісімдесят чотири тисячі вісімсот гривень.
Угу.
Відповідно до е, цієї суми, на таку саму суму збільшується видаткова частина бюджету. В тому числі загальний фонд збільшується <clears throat> по розпорядниках е, коштів МЕДВИНСЬКА сільська рада на суму сто одна тисяча чотириста гривень від, від, згідно їхнього листа від двадцять шостого травня.
Е, Апарат сільської ради на дев'яносто три тисячі чотириста гривень, це там придбання матеріалів, лінолеум, принтер у відділ соціальної та ветеранської політики, книги господарського обліку та архівні коробки. І також е, оплата послуг на вісім тисяч гривень по інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, це проведення технічної інвентаризації та виготовлення технічного паспорту на приміщення за адресою вулиця Соборна, сто шістдесят п'ять.
А що це там таке? Це...
Це м, на третьому кузня, плотня, комунальна, що вже ж і треба.
А, я понял, це що на аукціон буде? Я понял. Розділити?
Е, да, бо е, коли ми отримали безхоз, було одним майновим комплексом Б Т І зроблено, тепер треба зробити три Б Т І на три окремі будівлі.
Угу.
Так. <clears throat> Потім збільшити видаткову частину загального фонду по розпоряднику бюджетних коштів е, комунальна установа Центр надання соціальних послуг на суму сто сорок шість тисяч гривень, е, відповідно від їхнього листа від п'ятого червня, в зв'язку з тим, що вони е, звернулися до, також на сесії буде також це рішення про внесення змін до штатного розпису їхні.
Да, да, буде, буде.
Вони збільшують кількість працівників, там водій, здається, да, три штатні одиниці.
Три, три штатні одиниці додаються.
І на ці три штатні одиниці просять, да, додати
Помічник кухаря.
<clears throat> Заробітну плату?
е, заробітну плату на сто сорок шість тисяч гривень. Це,
Це включено на рік, так? Да?
До кінця.
ну, до кінця року, із лип, із червня, да, чи з липня, коли там вже.
До кінця? Угу.
Потім збільшити видаткову частину загального фонду е, отримувачу бюджетних коштів ка пе «Медвинінвест» на суму двісті двадцять вісім тисяч гривень. Відповідно від їхніх листів, від дев'я-, від його, їхнього листа від вчорашнього числа, від дев'ятого нуль шостого, із них сорок п'ять тисяч гривень на закупівлю щебеневої піщаної суміші, там сімдесят п'ять тонн, на облаштування біля закладу Медвинського ліцею
Ну, площадку цю
Парковки.
площадки цієї.
парковку, я понял.
І вони прийняли із другого червня, здається, чотири працівники. Також їм потрібно додати на заробітну плату сто вісімдесят три тисячі до, до жовтня місяця, на чотири місяці. Липень, серпень, вересень, жовтень, на чотири місяці, так.
А чого вони не робили до кінця року?
Не знаю, чого не робила до кінця року. Те, що в листі написано, то я вам кажу, ось десь є лист, у мене копію я зняла. Ось розрахунок. Працівник з благоустрою дві одиниці, підсобний робітник, інженер з охорони праці.
А от якраз запитаю.
Доброго дня.
А чого ви зарплату тільки до жовтня зробили? Чого ви не робили до кінця року?
На три місяці, да?
Да, да,
На чотири
На
да, на
було.
На
чотири.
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 А чого не до кінця року?
А чого б не робили до кінця року? Так
Тоді
Е,
як всі.
вивільнити штат?
не готовий це відповісти. Зараз уточню питання, якби, ну так.
Уточніть, будь ласка, да.
Да, тут написано липень, серпень, вересень, жовтень.
Хорошо, без питань.
На чотири місяці.
Да, да, да.
Потім м, збільшити видаткову частину по розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, молоді та спорту. Е, Лист від двадцять сьомого травня і лист від е, вчорашнього числа, від дев'ятого червня. Е, тридцять п'ять тисяч гривень на оплату послуг з виготовлення паспорту Б Т І на м, Б- Медвинський ліцей. І на програми <clears throat> «Обдарована дитина» шістдесят чотири тисячі гривень для виплати.
Олександр Олександрович, поясніть, щоб було понятно.
Ну,
Да. Значить, е, стосовно виготовлення технічного паспорта на Б Т І на Медвинський ліцей. З метою розроблення та м, встановлення пожежної сигналізації в Медвинському ліцеї треба е, робити, ну, виникла така необхідність виготовити нове Б Т І на, е, на будівлю Медвинського ліцею. Чому? Тому що вже відбувся ремонт харчоблоку і там е, помінялася планіровка всередині харчоблоку.
Угу.
У двадцять першому році вже е, був виготовлений Б Т І, але по, по старому, по, по старій п- планіровці. А це обов'язкова вимога проєктантів по пожежній.
І це повністю всю школу, а не можна так, щоб зміни вносити.
Ні, треба повністю робити, да.
Ну, повністю переробляється технічний паспорт.
Ні, ну повністю перероблять. Єдине, що е, можливо, там буде економія, просто ну, не було часу зв'язатися з тим, хто робить. Є ж старий Б Т І, просто що до
Угу.
Є, да.
старого е, добавить е, це.
Ну, зміни внести.
Тому якщо буде економія, то ну, буде, але ж
Добавити зміни. Да.
Угу.
закладали на всяк випадок повну суму. Тобто,
Да, бо ціни коливаються зараз.
Угу, все зрозуміло тоді.
але це не факт, що буде тридцять п'ять саме на це. Ну, будемо
Угу.
Да.
боротися за те, що вони на, ста-, на базі старого Б Т І додали ці нову будівлю, що там перестінки.
Ну там пересінки змінилася планировка.
Да, да, да. І тоді, якщо буде економія, то ми тоді ці кошти перерозподілимо. Ну, в освіті завжди потрібні кошти, тому вони там не пропадуть.
Е, Це що стосується Б Т І. А по програмі «Обдарована ди- дитина» можу теж пояснити.
Ну, ми знаємо, обдарована дитина, це щороку.
Да. Да.
Збільшилось.
І- Збільшилась кількість учителів, які готували, і кількість дітей, які приймали участь в конкурсах.
Угу. Угу.
Ну, все зрозуміло.
Потім збільшити видаткову частину по розпоряднику бюджетних коштів відділ культури та туризму від листа, від їхнього листа е, від дев'ятого червня <clears throat> апарат їхньої установи на вісім з половиною тисяч гривень для придбання канцелярських товарів. Е, Потім е, м, музична школа також на придбання канцелярських товарів тисяча п'ятсот гривень, е, бібліотеки також канцелярські товари одинадцять тисяч триста гривень, е, будинки культури збільшити на суму сто двадцять одна тисяча шістсот гривень. Із них на придбання е, канцелярії вісім тисяч шістсот гривень, е, бензин для косіння газонів шістнадцять тисяч гривень, сім тисяч гривень гучномовець, шістдесят тисяч гривень матеріали для проведення косметичного ремонту Закутинського і Щербашинецьких будинків культури. Також оплата послуг тридцять тисяч гривень е, е, із ремонтних робіт у Закутинському, Дібрівському та Щербашинецькому будинку культури. Питання є по Ні?
Ні, немає.
Потім збільшити видаткову частину загального фонду по розпоряднику бюджетних коштів фінансовий відділ Медвинської сільської ради для передачі трансферту на суму чотириста тисяч гривень. Згідно листів від Головного управління Національної поліції від восьмого травня, військової частини від п'ятого нуль шостого, військової частини сімдесят чотири два нуль та військова частина сімдесят сорок два від восьмого нуль шостого. Е, З них поточні трансферти на суму триста тисяч гривень, сто п'ятдесят тисяч гривень – це е, трансферт на Національну поліцію для придбання паливо-мастильних матеріалів для службових автомобілів поліцейських громади, сто п'ятдесят тисяч гривень трансферт на військову частину сімдесят чотири два нуль для придбання матеріально-технічного забезпечення до Б П Л А, е, тобто комплектуючі запчастини. І КАК тридцять два двадцять, тобто капітальні трансферти, це сто тисяч гривень, це субвенція на, для військової частини сімдесят сорок два на придбання зарядних і станцій EcoFlow Delta два Max.
Я можу прокоментувати. Значить, е, од-, да, листи є, значить, е, од-, сто тисяч – це Куп'янський напрямок, сто чотирнадцять, які, ну, кожен день, в принципі, там ведуться бої, це їм треба, ну, саме підзарядні
Ну, у мене є листи.
Угу.
станції, у них десь фінансування, ну, там, за тридцять мільйонів в місяць, е, всі там допомагають громади, ну, маленький наш внесок нехай буде. А сто п'ятдесят тисяч – це, я не можу сказати, який точно напрямок, але там, е, той, хто подавав харківський напрямок, ну, це...
Ну, Харків там написано, базується Харків частина.
Да, і це на Б П Л А, тому що, ну, ви знаєте, що в Б П Л А це і зберігає життя, бо техніка воює, тому думаю, що варто підтримувати.
Так, і тоді, е, звіс, спеціальний фонд <clears throat> збільшення видаткової частини. По розпоряднику МЕДВИНСЬКА сільська рада на суму тридцять тисяч гривень на придбання е, ноутбука для користування сільського голови. Е, Видаткову частину по К П «Медвин Інвест» збільшити на суму сто тридцять три тисячі гривень. Це внески до статутного капіталу. Е, Вони звернулися з проханням <clears throat> поповнити статутний фонд на сімдесят п'ять тисяч гривень для придбання автомобіля ГАЗ п'ятдесят три і п'ятдесят вісім тисяч гривень для придбання навісної роторної косарки до трактора «Білорусь».
Це для побережки, так?
А, да, ну нам вообще тут дві не помішала косарочка, ну пока.
Виділяємо на одну.
Збільшити тоді видаткову частину по розпоряднику бюджетних коштів відділ культури та туризму Медвинської сільської ради на суму сто сорок тисяч п'ятсот гривень. Це е, з- <clears throat> по бібліотечній системі на суму сорок три тисячі гривень. Це для поповнення бібліотечного фонду, книги і, мабуть, періодика. І також по будинках культури збільшити на дев'яносто сім тисяч п'ятсот гривень, це придбання матеріалів довгострокового користування, е, сімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень – це придбання тенісні столи та комплектуючі до них по Закутинському, Медвинському, Щербашинецькому, Дмитренківському, Бранипільському будинках культури і дев'ятнадцять тисяч гривень – це придбання бензин-, бензинової косарки для косіння газонів і комплектуючих до неї.
Це додали вчора.
Це косарок чи косарки? Це одна.
Ні,
Щіль, щіль.
Косарка.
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 Це одна скільки дев'ятнадцять тисяч?
Ну, воно стоїть, да, в районі п'ятнадцять-шістнадцять тисяч просто це
Вона, вона і сама дешевша.
Оце вона
все.
І
двісті, а, сто
Але що
це плюс до
двадцять.
штіль, воно ж той ж самий Китай.
неї
Ні, не той. День ви не ро- ну, ви робите день з щілем і день
п'ятнадцять шістсот п'ятдесят дев'ять і плюс до неї всі
Хтось по черзі.
Китаєм.
комплектують.
З щілем краще, не та вібрація. Хлопці день як на Китай, як проходять, них і там і вібрація, і деренчить воно. Ну, щіль є щіль, він для цього більш предназначений, ніж Китай. У нас були Китай, ми вже заміняємо на щіль. Раз, економія бензина, виносливості таке.
Угу.
Так, а це сі-
Ну, я знаю, що штіль Китай же ж викупив цю ж теж.
Ну, все одно воно працює, воно.
Так, а це е, ціна від ділера чи від кого ціна дев'ятнадцять тисяч?
Ну, тут щіль, да, лисенка там, де якби берем, да, якби там,
Це і прайс, да?
Да, я ну, созвонювалася і все. І це плюс комплектуючі до нього.
По, по столам.
ну, катушка, леска.
Е, Це були виїзні прийоми, і в Закутинцях, ну, була ініціатива, то літа, діти, канікули.
Ну, катушка, леска, і там, головки, все разом.
Що будуть робити? Давайте стіл, наприклад, е, тенісний. Потім е, через старост так само Дмитренка, в Щербашинцях, е, в Медвині, в Раному полі. В принципі, старости з усіма переговорили, там через культуру, напряму батьки. В принципі, така ідея підтримала, щоб е, це на вул- вуличні столи, щоб діти приходили ввечері, ну, вдень, ввечері грали в теніс. Таким чином, е, ну, канікули. Тому, да, воно входить.
Ще до столів і комплектуючі ракетки оце.
Да, там по скільки
Ну, ракетки там враховано, да.
Да?
комплектів? По два чи по два комплекти ракеток, а в е, Метаївку там сітка.
По два комплекти. А Матвіївку сітку, да, бо тенісний стіл вже є.
Да, і ми теж були, бо тенісний стіл є і комплект ракеток. Тому це якраз ці сімдесят вісім, чотирнадцять дев'ятсот е, стіл коштує, плюс, е,
Якщо нам чотирнадцять п'ятсот шістдесят шість.
ну, плюс ракетки там вон. Покажіть, будь ласка.
Тут є там три варіанти.
Да, тому, ну, я думаю, що варто підтримати, бо це спеціально вуличний.
Коли в нас у Щербашинцях будете доробляти у спортзалі? М?
Ще раз.
У спортзалі обіцяли зробити дітям спортзал.
Це ракетки
Е, Коли знайдемо
Так, це на це
навіть не
відповідального?
вулиці.
видно, наче один із дешевших
Угу.
Давайте.
По цих самих, чого Таня попросила на чотири місяці, тому що ми зараз косарів взяли, і ми ж якби зараз нам ну,
варіантів.
А.
більш людей треба, і ми, ну,
Ну, воно теж дешевше, вона буде відставати.
Ну, не геть саме, ну,
прорахували поки на це время.
Ну, на сезон поки трава,
більш-менш, а такий
На сезон, да,
да?
варіант.
на сезон ми трошки, і, а там далі буде видно, чи вони нас будуть працювати, чи не будуть, а просить, ну, лишнє на що воно треба, да.
А там далі буде видно, да? На довгі дорогу.
Потім будемо допрошувати, як треба деньги.
Добре.
Де ділася косарка, та що пользується?
Єсть.
Є?
Так.
Працює?
Когось буде ще питання?
Ну, ми цею катаємося, цею легше.
І ще ж одне питання додаємо.
Ну, я
А,
Ні, то ми ж це окремо, це
стоїть не раз не грається.
да, да, да.
зміна, ці два окремо і поліція окремо.
Угу, да, да.
Прошу голосувати за перше питання про внесення змін. Хто за? Двоє за. <clears throat> Потім третє питання про передачу міжбюджетного транспорту на Збройні сили. Хто за?
Ну, там військова частина сімдесят чотири два нуль.
Да, да. Рішення прийнято. І четверте питання так, також про бюджетний транспорт на військову частину. Там е, прошу голосувати. За рішення прийнято. І.
І третє. На рахунок е, передання також трансферту до національної.
Ні, це п'яте виходить.
Да, да.
П'яте питання про на поліцію.
<clears throat> Да. Ні, ну його просто немає, бо я за нього
Ну, да,
Да.
чесно вам скажу, забула.
ну, за,
Я до,
Прошу голосувати. Хто за?
да, да, пропустили.
дороблю.
Ага. Рішення прийнято. І друге питання про преміювання Медвинського сільського голови на двадцять п'ятий рік.
Е, Ну, давайте я доповім.
Давайте.
Е, Доброго дня. Е, Вашій увазі проект рішення про преміювання Медвинського сільського голови дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, надійшло звернення депутатське щодо встановлення премії голові ради. Я його зачитаю. Ми, депутати Медвинської сільської ради, звертаємося з ініціативою щодо розгляду на черговій сесії питання про встановлення премії голови ради Сергієнку Ігнатію Петровичу відповідно до статті двадцять один Закону України про службу в органах місцевого самоврядування та інших нормативно-правових актів. Заслухавши та обговоривши звіт сільського голови за дві тисячі двадцять четвертий рік, беручи до уваги особливий внесок голови ради у стабільне функціонування сільської ради в умовах, е, воєнного стану, належну організацію роботи виконавчих органів ради та спрямувань зусиль на вирішення нагальних потреб громади, активну участь у зміцненні партнерських відносин з міжнародними донорами та громадами, що сприяє залученню зовнішньої технічної та гуманітарної допомоги, послідовну комунікацію з жителями громади та підвищення авторитету громади на обласному, національному та міжнародному рівнях. Е, Вважаємо обґрунтованим встановлення щомісячної премії сільському голові у дві тисячі двадцять п'ятому році у розмірі шістдесят відсотків посадового окладу як форми морального та матеріального заохочення за високі результати роботи на благо громади. І просимо включити відповідне питання до порядку денного найближчої сесії та підтримати його розгляд. Дане, е, звернення підписали Митяй Михайло Васильович, Огниста Людмила Васильівна, Синиця, Свидина, Грицак і Шостак. І просимо, е, ну, щоб рішення набирало чинності з першого червня. Це таке прохання, щоб включити.
Прошу голосувати. Хто за? Всім дякую. Рішення прийнято. Комісія закінчена.
Дякую за підтримку.